Одного кадрового питання, дуже важливого, про що ми дуже багато говорили в попередні рази, але не було підстави, так би мовити, завершити тему, тому що тема була в очікуванні, так би мовити. Мар'яна Безугла тривалий час анонсувала, що вона йде з оборонного комітету, її просили, її виносили, ніяк не могли винести. Ну, так само, як з фракції «Слуга народу», вона то виходила, то не виходила. Зараз тяжко сказати, чи вона є в фракції, чи вона не є в фракції. Нібито є фракції, хоча заявляла, що вона вже вийшла з тої фракції, чи то з партії вийшла. Ну, словом, тут плутанина така суттєва. Але цього тижня вона нарешті не просто вийшла з фракції «Слуга», ой, з комітету з питань оборони, але й заявила, що вона вже визначилася з своїм наступним комітетом. Це не комітет з питань медицини, що випливало би з її фаху, а комітет з міжнародних зв'язків. І тут є питання, а чому саме зараз і чому саме цей комітет?
Ну, я жартував раніше, що Мар'яна Безугла, мабуть, фетишистка. Вона куди генерал Залужний, туди й вона. Ну, от виявилося, що Залужний пішов в дипломатію, тому Мар'яна пішла тепер керувати дипломатією в комітет з міжнародних справ. Це, звичайно, іронія, але ну, ми прекрасно розуміємо, що Безугла є просто таким важким тупим предметом в руках Банкової. І не вона обирає цілі для своїх атак, особливо на рівні парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони. Вона, звичайно, була, ну, її деструктивна роль була просто зашкалююча, тому що вона умудрялася писати в соцмережах про конфлікти між, ну, персональні конфлікти між окремими генералами. Такі речі, які, по суті, руйнують взагалі уявлення про Збройні сили. Там половина брехні була, половина, ну, напівправда, але переважно брехня. І за цю брехню ніяка спецслужба навіть не спроможна була її викликати на співбесіду, бо там багато чутливої інформації викидалося. Це мало б бути предметом зацікавлення, як мінімум, військової контррозвідки. Ну, але якби це робив хтось, наприклад, з Європейської солідарності, то я не виключаю, що вже був би і арештований. Але проти Мар'яни Безуглої ніхто ніяких справ не відкривав, що ну, скажімо так, підштовхує до підозри, що чи часом не має вона діагнозованих психічних розладів, що вона неосудна, по суті. І на Банковій це знають, і тому її використовують як торпеду проти тих чи інших політиків, зокрема проти генерала Залужного, найпопулярнішого, до речі, політика, бо він тепер політик. Дипломат – це не зовсім, так би мовити, тобто, а ще в його статусі це частина держави, але він як особистість, він відіграє дуже таку важливу роль, бо він як особистість присутній в багатьох військових академіях, на професійних всяких майданчиках, і він просто є символом інтелекту Збройних сил України. Тобто це те, що, от нагадаю, всі його публікації, які згадають публікації в «Економісті», згадаймо його кілька інтерв'ю, до речі, інтерв'ю той самий «Економіст», це дуже важливі такі в плані стратегування майбутніх воєн думки. Тобто, ну, Україна демонструє взагалі якісь проривні ідеї мілітарні. І це дуже-дуже важливо, бо це, по суті, забезпечує ролі місця і місії України в майбутньому, по війні. Вже ця війна, ну, це, по суті, заробляння свого місця, ролі і місії в майбутньому повоєнному світі.
Ну, але, скажімо, той же Залужний, він, йдучи на посаду посла, він принаймні має відповідну освіту, як на мене.
Так.
По-друге, коли Мар'яна Безугла обіцяє всю цю дикуху нести тепер англійською мовою, ну, в мене виникає питання, а наскільки ці її доносіння будуть авторитетними для західної аудиторії? Хто вона така?
Ну, для західних партнерів вона непорозуміння політичне українське. Вона свідчення, я б сказав, підлості нинішньої влади. Тобто вона маркер підлості нинішньої влади, які не цураються використовувати людей темну, людей можливо, неспроможних осмислити те, що вони діють, і це якраз ну, дуже негативний фактор. Особливо, коли вона починає атакувати. От зараз трапився конфлікт із Радославом Сікорським, де Зеленський просто гарчав на нього на зустрічі, і поляки про це, так би мовити, повідомили суспільства обох країн, і польського, і українського. І те, що зараз розгорнули проти Сікорського атаку, от я чекаю ролі місця в цій атаці для Мар'яни Безуглої, наприклад. А таких політиків ще буде багато, які будуть викривати цю владу на злодійстві, на корупції.
Ну, але чи звертатимуть уваги західні союзники на її, ну, так би мовити, дописи?
Ну, вона інструмент, вона ж не самостійна. Навіщо звертати? Ну, звертати на її дописи будуть, але вона це така мембрана, через яку передається злий умисел Банкової. Через неї ж доброго умислу не будуть передавати. Вона інструмент для злого умислу.
А чи є можливість її скерувати в іншому напрямку, більш, ну, принаймні нейтральному, ну, хоча б той же комітет з питань медицини, ну, вона там, може, щось знає більше все-таки.
Ну, вона принаймні закінчила військово-медичну академію і інститут університет Богомольця. Я думаю, що це більш профільна для неї тема. Але вона туди не хоче лізти, бо, очевидно, підозрює, що її ну, низький професіоналізм там прочитають швидше, ніж на непрофільних комітетах, на комітетах, які не за її профільною освітою.
Зрозуміло. І ще одна тема, яка